Казка про вітамінчик. Одного разу фермер дядечко Джо у себе на грядці посадив зернятка. І ті зернятка спочатку полив дощ, а потім пригріло яскраве сонечко. І от диво! Почали проростати рослинки. З кожним днем вони росли, доки на них не з'явились перші плоди помідорчиків та перців. В цих стиглих овочах з'явився жвавий вітамінчик. Він був присутній у всіх овочах, які виростив фермер, в молоці, яке дає нам корівка, в яєчках курочки, фруктах. Тобто в усіх продуктах, які ми вживаємо в їжу, було багато вітамінчиків. Але одного разу з картоплі він зник, адже її підсмажили на вогні у великій кількості олії. Не любив наш вітамінчик з'являтися в жирній та дуже солодкій їжі. А хлопчик Петрик не дружив з нашим вітамінчиком, бо вживав шкідливу смажену їжу, а корисні продукти його не цікавили. Ось він і захворів та потрапив до лікарні, де лікар йому розповів про корисну їжу та нашого вітамінчика, який допомагає нам бути здоровими. І Петрик потоваришував з вітамінчиком та почав харчуватися правильно. І незабаром став дужим та здоровим хлопчиком. Ось такий наш вітамінчик.